Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За останній місяць окупанти збільшили кількість атак на нашу область. Ворог застосовує комплексні атаки, використовуючи різні види зброї, а також у масовому порядку дрони, зазначає начальник ЗОВА Юрій Малашко. Минулої доби обстріляв із ер ес зе ве Малу Токмачку, Темирівку, Роботине, а безпілотниками вдарив по Новоданилівці, Червоному, Малинівці та Левадному. Відомо про чотирнадцять фактів руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали.
Це є збільшення, і воно збільшення в рази. Тобто, якщо раніше це було сімдесят, дев'яносто, сто атак на за добу, то на сьогоднішній день від ста п'ятдесяти і більше. Зазвичай ворог раніше менше застосовував безпілотні літальні апарати, зараз здебільшого. Плюс також він застосовує як такі ракети, як Х, так і С триста.
Тим часом жителі окупованих південних територій області фіксують переміщення ворожих військових вантажівок із боєкомплектами маршрутом Новоазовськ, Маріуполь, Бердянськ, Запоріжжя. А от знищені порти двох приазовських міст Бердянська та Маріуполя окупаційна адміністрація називає відновленням. Зокрема, відзвітувала про двадцять шість тисяч тонн нинішнього вантажообігу Бердянського порту.
Нагадуємо, що у дві тисячі двадцять першому році порт Бердянську, маючи не найкращі часи, забезпечив один цілих шість десятих мільйонів тонн перевалки вантажів. Порт Маріуполя мав показник у шість цілих вісім десятих мільйонів тонн. Тобто сумарно порти передавали вісім цілих чотири десятих мільйонів тонн вантажів.
Тим часом на Запорізькому напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по бойових позиціях та тилах противника. Силами чотирнадцятої штурмової бригади Нацгвардії України «Червона калина» був знищений опорний пункт армії ер еф. А це бойова робота М сто сорок два «Хаймарс» по позиціях двісті десятого полку Збройних сил ер еф в районі села Новопрокопівка, яку показали Сили оборони.